Так, прийшли мої замовлення з минулого розпродажу на Алі. Ну і подивимося, чи все в порядку. Що тут у нас є? Так, це тут не видно підшипники. Вони дуже маленькі. Зараз їх. Оп, вже випав. Всього. Ну, тут їх десять штук. Не буду доставати, бо їх тут погублю. Хай там. Так, потім. Це апаратура управління. Ось така от. Чик. Все на місці. Я таку вже брав. Класна штука. Мені дуже сподобалось. Для кораблика дуже зручно. Так, ну це роз'єми, штекери. В принципі, теж такі, такі, що потрібно завжди. Ну, така от взяв. Тріщоточка, фух-фух-фух. Крутить щось буду. Ну, вмикач світла, таких я взяв кілька. Акція була, вони теж мені сподобались. Надійні. Шнур для зарядки. Розтягується, теж зручний, думаю, буде. Так, далі, далі. Хм. Так. Ну, карданчик. Теж. Один купив, це другий. Щось два зразу не догадався. Це. А, індикатори зарядно. Бортові індикатори на кораблик показують рівень зарядки акумулятора. Так.
Опа, мультиметр отакий от взяв по акції. Подивимося, як буде працювати. Щось там він сто гривень був, чи ну, біля того, чи сто десять. Ще елект... дистанційний вмикач світла. Ну, акція була, набрав їх. Сервоприводів кілька штук. Таке в хазяйстві пригодиться завжди. І, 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 і. Що це ще? А, ну зарядний пристрій для три С акумулятора. Теж необхідна мені річ. Ну, все. В принципі, все, що замовляв, прийшло в комплекті. Цей раз претензій немає.